Україна завжди була великим гравцем на ринку металургії. Навіть попри втрату ключових комбінатів, ми досі входимо у світову двадцятку виробників. Такі потужності дозволяють, окрім експорту, виготовляти продукцію для нашої армії. Наша держава, на жаль, не може повноцінно забезпечувати себе броньованою технікою. По-перше, в нас немає власної розробки бойової машини піхоти. Про те, як поховали цей проект, можна почитати у цьому тексті. Лінк залишу в описі відео. Україна випускала та випускає власні танки «Булат» та БТРи третьої та четвертої моделі. Але цього недостатньо. Немає можливості швидко постачати на фронт потрібні кількості української бронетехніки. Тому, здебільшого, ЗСУ використовують західні та радянські машини. Про це я робив окремий випуск, посилання на нього ось тут. В цих умовах масове виробництво металу можна використати для обладнання додаткового захисту, в першу чергу проти еф пі ві-дронів. В інтернеті є сотні відео, як вони вражають, здавалось би, міцну бойову машину. Ідея проста та водночас доволі ефективна, так звані ловці ланцетів. Ними закривають слабкі місця, башту та моторний відсік. Тож, коли еф пі ві-дрон намагається вразити машину, він врізається у сітку. Це зменшує ризики для екіпажу та дарує шанс на подальший ремонт техніки. Здавалось би, ця доволі проста конструкція, але в той же час вона має бути потрібної форми та відповідати всім вимогам, простіше кажучи, тримати удар. Зрештою, таких ловців ланцетів потрібно дуже багато, адже Україна оперує тисячами одиниць бронетехніки.
Всі розробки, вони базуються як там на старих радянських розробках, так і на натівських розробках. Наприклад, оці е, ловці ланцетів – це типова натівська розробка була, і ми її під, підглядали в кресленнях по стандартам НАТО, як повинна бути укрита техніка на відкритих місцях е, розташування. Е, Тому це такий досить великий комплекс документації, який ми е, обробляли, і після цього вже, коли ми підходили до фінального креслення, до фінальної розробки, ми ще залучали військових інженерів і адаптували ці розробки до реального життя.
Метінвест зміг освоїти виробництво металевих сіток для основних вітчизняних танків Т шістдесят чотири та Т сімдесят два, американських танків «Абрамс», Б М П «Bradley», а також готується інтегрувати їх на різні модифікації «Леопардів». У планах до кінця року почати оснащення легкої західної бронетехніки. Собівартість одного такого комплекту двадцять тисяч доларів. Компанія може виготовляти по двадцять-тридцять зразків на місяць.
Ще одна проблема, з якою постійно стикається українська армія – мінні поля. Російські загородження простираються на десятки кілометрів. Окупанти постійно поповнюють їх за допомогою дистанційного мінування. Їх основа – це протитанкова міна Т М шістдесят два, що містить сім кілограмів вибухівки. Цього достатньо для виведення бронемашини з ладу з першого наїзду. Після цього вона стає вразливою мішенню для артилерії чи тих же еф пі ві-дронів. Для подолання мінних полів існують спеціальні трали.
Е, рухається вперед. Між, між собою, перед собою тягне ліву та праву частину мінного тралу. Вона повністю в свобо-, в вільному русі. При наїзді, заїзді на міну противотанкову, підрив іде на нижню частину катку. Вона на себе бере ударну міць міни, іде незначна деформація. вісім-дев'ять підривів. А потім танк від'їжджає назад, іде заміна трала і далі переміщення вперед.
Інженери Метінвесту удосконалили стару технологію і змогли інтегрувати на танк Т сімдесят два трал власного виробництва і сертифікувати його. Вага одного комплекту шість з половиною тонн. На місяць компанія виготовляє чотири подібних зразки. Хоча планується подальше збільшення виробництва, адже потреби Зе Се У у тралах понад сто комплектів на місяць. Для того, щоб забезпечити відносну безпеку особовому складу, існують ось такі металеві бочки.
Ми збираємо їх для того, щоб в підземній частині фортифікаційних якихось споруд їх облаштувати. Це типова конструкція, яка забезпечує захист бійців, а це тут склад, який може переховуватись під час артобстрілів шість чоловік. Вона закопується на певну глибину, зверху ще додатковий є захист, шар або шар ґрунту, або ще додаткові конструкції, які забезпечують захист від ураження гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрів. сто п'ятдесят два, навірно, отак. Бо конструкція в своєму конструктиві має шість ліжок, має буржуйку піч, має додаткову вентиляцію, тому що, ну, ми повинні забезпечити певні умови для того, щоб повітря було досить якісне. Додатково опрацьовується можливість по побажанням військових, це облаштування певних там ящиків для того, щоб для зберігання як зброї, так і особистих речей. Також є певні правила, які повинні ми витримувати, це і додатковий Вихід для персоналу, для військових, якщо у, у случаї ураження того місця центрального входу, тому є додатковий вихід. Є споруди, які ми робимо більш простіші, є більш складні, такі як командні, такі як медичні. Такі.
Перший пріоритет для допомоги від компанії – це бригади, що тримають напрямок від Дніпра до Авдіївки. Саме там розташовані ключові підприємства групи компанії, живуть працівники та їхні сім'ї. У разі втрати Покровська Україна може втратити до половини виробництва сталі через дефіцит вугілля, який видобувається на місцевому шахтоуправлінні.
Фортифікації у нас задіяна тридцять одна одиниця техніки, яка працює на фортифікації, і вони фактично задіяні від Добропілля до Великої Новосьолки. Тобто оцей всей сектор ми зараз своєю технікою і своїми людьми закриваємо на будівництві фортифікацій. Ми встановлюємо, ми зашиваємо лісом за свій кошт, ну, тобто ми робимо повноцінні ВОПи, ми робимо повноцінні протитанкові рови. Ну, тобто це весь спе-, весь спектр фортифікацій, який ми, який, ну, наразі є.
З дві тисячі двадцять другого року Метінвест Ріната Ахметова передав на потреби З С У і мирних мешканців понад сім мільярдів гривень. З них безпосередньо на потреби української армії приблизно чотири з половиною мільярди гривень.
Вже досить давно знаходимося в контакті з Міно-, з Міноборони. Ми вже пройшли повну сертифікацію наших мінних тралів, ми пройшли повну сертифікацію наших ка ве ес у, зараз вони вже нах-, називаються офіційно У Х С, тобто вони кодифіковані, вони сертифіковані, і наразі ми знаходимося вже в перемовинах по заключенню контрактів. Тому що як тільки ми будемо отримувати держзамовлення, у нас з'явиться можливість, ну, по-перше, додатково бронювати наших співробітників, які задіяні на цей оборонний сектор. Е, Друге, це допоможе нам створювати додаткові місця для того, щоб розширювати це виробництво. Е, Ну і третє, ми будемо отримувати кошти за е, те, що ми виробляємо, і це дасть нам допомогу розширювати фінансування цих оборонних програм.
За словами керівництва компанії, у разі успішного контрактування з Міністерством оборони, навіть закладаючи певний відсоток маржинальності для виробника, в Україні все можна виготовляти принаймні вдвічі дешевше порівняно з аналогічною імпортною продукцією. Компанія навіть не виключає можливість експорту укриттів або мінних тралів після війни, якщо буде на це попит. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.